Вітаю в ефірі програма «Шлях до Європи». Сьогодні поговоримо про те, як відбувається адаптація громадських організацій Черкащини на шляху до Європи. І е, сьогодні нашим гостем є Наталія Фоміна, голова Черкаської обласної організації Всеукраїнської екологічної ліги. Вітаю вас. Отже, скажіть, будь ласка, яким чином громадські організації Черкащини адаптовуються до європейських стандартів і е, яким є цей шлях на сьогодні?
Я хочу сказати, що взагалі ми давно вже працюємо в напрямку е, покращення стану довкілля на Черкащині. Але в останній час, і це дуже приємно відмітити, що якось більше стали звертатися до громадськості не тільки представники влади, а навіть бізнесмени, тому що інколи їм треба, наприклад, надати якусь інформацію підприємцям, що вони можуть зробити таке інше. Це по-перше. По-друге, дуже приємно, що в цьому році, як ніколи, коли розроблялася, взагалі-то не в цьому, вона починалася в тому році, в дві тисячі чотирнадцятому, розробка стратегія розвитку Черкаської області до дві тисячі двадцятого року. І саме наша організація, Черкаська обласна організація Всеукраїнської екологічної ліги, ініціювала введення стратегії «Екологічна небезпека та охорона довкілля». Це дуже важливо, оскільки взагалі збалансований розвиток будь-якої держави, і на цьому наполягає якраз Європа, обов'язково повинна склада-, мати три складові. Це розвиток економіки, вирішення соціальних питань і обов'язково вирішення екологічних питань. Так сталося, що чомусь наше керівництво спочатку вирішило, що нам не треба вирішувати екологічне питання. Ну, ми думаємо, що це, мабуть, пов'язано з тим, що ті партії, які зараз прийшли до влади, на жаль, в своїх програмах не писали якісь для себе завдання з вирішення екологічних проблем. На жаль, і у програмі Яценюка Арсенія Петровича не було напрямку екологі-, вирішення екологічних проблем. Тому ми звернулися і до губернатора, до, до голови обласної ради з тим, що це обов'язково повинно зробити. Спочатку вони так сумнівалися, тому що вже залишалося дуже мало часу для розробки. Ми з департаментом екології і природокористування, ну, я вам скажу так, два тижні дуже плідно працювали. І ми зробили цю стратегію. Хоча були песимісти, коли, які казали, та це не стратегія, це взагалі, ну, щось таке там маленьке, несерйозне. І коли ми підняли як громадськість питання, чому ви вважаєте, що це не стратегія? А в нас, виявляється, по, з їх точки зору владних структур, у нас немає екологічних проблем в Черкасах.
Ну, ми тоді підняли питання, то може не треба департамент екології, може не треба екологічна інспекція, якщо в нас немає проблем. І вони вирішили, що все ж таки проблеми є, стали нам допомагати. І в кінці кінців ми е, прийняли. І е, коли приймали цю вже стратегію, і ми дуже вдячні нашому губернатору, е, що він е, звернувся навіть на презентації стратегії, сказав, що він дуже вдячний громадським організаціям і нам особисто за те, що ми лобіювали це, що ми попрацювали. Це ж, розумієте, це дуже кропітка велика робота на громадських засадах. Тобто сиділи там зранку і до ночі, щоб встигнути попасти в цю стратегію. І нам дуже приємно, ось, наприклад, представник нашої наукової ради, професор Столяренко, подав туди десять пропозицій до вирішення екологічних проблем. Вони спрямовані якісь на енергетичні питання, якісь на вирішення екологічних питань. А, але вже сьогодні є затверджені проекти, які будуть фінансуватися з Державного фонду регіонального розвитку. Я думаю, що ви знаєте, да, що е, планується, там, наскільки я пам'ятаю, там говорили сімдесят мільйонів, це великі гроші для того, щоб вирішувати все ж таки наші нагальні питання. Так от ми сьогодні вже маємо підтвердження, що три, е, три проекти будуть фінансуватися, які подавав наш член наукової ради нашої організації, і буде фінансуватися проєкт, на жаль, з наступного року, але ми працювали в цьому напрямку і будемо далі працювати. Це екологічне виховання, це просвіта і екологічна культура населення. Ну, звичайно, ми більше працюємо з школами і студентами, але в нас дуже амбітні плани. Ми хочемо зробити фестиваль для пенсіонерів, щоб їм розказати, які в нас екологічні проблеми, як вони нам можуть допомогти. Тому що, ви знаєте, я вважаю, що ця ланка в нас не задіяна. Це люди, які мають час, які мають досвід. І я думаю, що ми е, залучимо їх до, до, до такої важливої справи.
Ви говорили про три проекти, які будуть фінансуватися. Що це за проекти, в яких напрямках?
Я знаю, що один проєкт пов'язаний з енергетикою – це отримання біодизелю. Тому що на кафедрі хімічної технології неорганічних речовин Черкаського державного технологічного університету, яку очолює якраз професор Столяренко, ця робота ведеться давно, і деякі показники ми маємо навіть краще, ніж німецькі технології. Тобто, і дійсно, і це підтвердили експерти, які дивилися цей проєкт. Другий у нас проєкт пов'язаний із поліпшенням якості питної води, що є дуже важливим для містян наших, для черкащан. І третє – це очищення стічних вод. Оце три цих проєкти. Ну, а наш, я вже сказала, що пов'язаний з підвищенням рівня екологічної культури і підвищення свідомості населення щодо екологічних проблем.
Скажіть, а які у вас, ну, скажімо так, ви сказали про амбітні плани, ну, е, звернення до влади, можливо, е, отримання якихось грантів чи фінансування від влади на інші проекти плануєте?
Ну, от дивіться, ми запланували в цьому році проведення, проведення інвентаризації е, пестицидів на території Черкаської області. Тому що ось я нещодавно розмовляла з представником відділу екології міськвиконкому, він був десь на засіданні в нашому міністерстві екології, яке очолював Шевченко, якого ми, ну, вважаємо, що це людина, яка не відповідає рівню еколога, який повинен захищати екологію, не екологію навіть, навколишнє середовище України. То він сказав, що там була озвучена така інформація, що на Черкащині взагалі немає пестицидів. триста двадцять тонн на сьогоднішній день. Але ми вважаємо, що ті три програми, які в нас працювали, в обласній раді були створені, вони не не виконувались в належному вигляді. Це по-перше. По-друге, ми вважаємо, що пестицидів більше. Але пестициди – це одне, а ще залишилися склади, які теж забруднені. Це залишилася земля. Це дуже серйозна проблема, дуже багато отруєнь, захворювань і таке інше. І тому ми зараз будемо проводити інвентаризацію. І нам на деякі, на вирішення деяких питань Євросоюз дає гроші. Тобто ми в проєкті в пілотному п'ять, п'ять міст України попали в цей пілотний проєкт, і ми попали теж. Це дуже, ми, я, ми вважаємо, що це дуже добре. А взагалі ми постійно працюємо, ось наша організація, ми постійно працюємо над е, тим, щоб е, мати гранти. Ось вчора тільки в міськвиконкомі ми засідали, американці, е, е, ну точно не пам'ятаю назву цієї фірми, тому не буду говорити, вони проводили нас тренінг. І вчора ми збиралися якраз по тому, що ми повинні розробити проекти по, знову ж таки, по питній воді раз, по очистці лівньових стоків, яких у нас чотирнадцять, і вони зовсім не очищаються, йдуть в Дніпро, і потім ця вода, ви знаєте, використовується як питна, і по відходах. То, ви знаєте, дуже прикро, що цю роботу буде виконувати громадськість. Кожний проєкт – це сто сторінок тексту, сто сторінок проєкту. Ну, то, що робота безкоштовно, це по-перше. По-друге, треба роби, зробити до першого вересня. І по-третє, зараз час відпусток. Тобто це не є налагоджена ще робота. Тобто весь час ми запізнюємося з тим, щоб отримати десь гроші. На жаль. Але я думаю, що, не думаю, я вже бачу, що в нас є прогрес. Тобто ми більше стали плідно співпрацювати і з міською владою, і з обласною радою, і в нас є порозуміння, це дуже важливо. Тобто вони йдуть нам на зустріч, і ми, звичайно, готові ті сто аркушів проєкту зробити тільки заради того, щоб отримати гроші і щось покращити в нашому місті Черкаси і в Черкаській області.
Я знаю, що ви за власною Ініціативи, шукаєте ці гранти і співпрацюєте з Європою, і дуже часто відвідуєте Європу, щоб перейняти досвід, так?
Так. Так, дуже часто. Ну, я просто вам скажу, що, по-перше, ну, пані Наталя, ми з вами були в Шотландії разом, да? Ми дивилися, як там вони вирішують проблеми переробки побутових відходів. Ми працюємо з, норве... з норвежцями, ми їздимо туди із студентами, самі там вчимося, як вони очищують стічні води, як вони готують питну воду. І студенти туди їздять на стажування, хтось на три тижні, хтось на три місяці, хтось на півроку, хто... У нас один аспірант взагалі там буде ось вже захищати пі ейч ді. Це по-перше. По-друге, ось зовсім нещодавно я була у Франції, в Парижі. Тобто в мене є бачення, де, як в Європі відбувається вирішення проблем з сміттям. І це окрема тема, це окремо треба розказувати про це. І я думаю, що ми знайдемо знайдемо час, щоб я розказала своє враження від європейських держав. Але я хочу сказати, що нещодавно ми були в Німеччині на дуже, дуже великій виставці міжнародній. Ну, на мене це враження надзвичайне я мала, тому що дійсно в Європі дуже багато розробок вже готових. Тобто вже не треба щось придумувати, треба брати, впроваджувати у нас в Україні і все. Була в Мюнхені на виставці, знову ж таки, по відходах. Ну, і мені приємно сказати, що я там була саме як громадська діячка. І я їздила туди за гроші наших е,
Європейських колег.
європейських партнерів, да, ті, які є, дають нам гранти і дають можливість відвідати Європу, щоб громадськість побачила, що і як.
Взагалі, європейські колеги охоче відгукуються на ваші пропозиції, охоче фінансують такі проекти?
Ви знаєте, по-перше, що дуже, дуже до нас привітно відносяться, це по-перше. По-друге, коли я, наприклад, виступала на форумі в Києві по відходах, то встав німець один і каже, я готовий вам проплатити поїздку туди-сюди. Я кажу, я дуже дякую, але я вже туди все рівно їду. Це по-перше. А по-друге, я вам хочу сказати, коли їм розказуєш про нашу роботу, то вони кажуть, що якби у них були такі люди, які безкоштовно в свій е, вихідний, в свій післяробочий час стільки працювали на громадських засадах і робили таку роботу, то вони б таким людям давали стільки грошей, скільки б вони тільки попросили. А ми сьогодні, в нас є проблеми з фінансуванням, я цього не скриваю. Ви всі знають, що наша Черкаська обласна організація Всеукраїнської екологічної ліги дуже багато видає матеріалів, дуже друкуємо багато для дітей, дуже листівок і таке інше. Але кожного разу ходиш, просиш, купу документів робиш. Ну, я думаю, що все-таки влада зрозуміє, що ми такий потенціал громадськості, що з нами треба співпрацювати.
А ви, от, власне, самі відчуваєте, що вже завдяки вашій роботі піднявся рівень більше до європейського?
Ви знаєте, важко так зразу від, відповісти на це питання. Ну, по-перше, вже люди знають, наприклад, про якість питної води. Раз. Люди вже знають, що треба окремо збирати пет-пляшки. Ми приклали до цього руку, ми листівки виступали, ми чергували біля смітників і пояснювали людям, що не треба це. Тобто ми проводили роботу. Ну, за тридцять років, що я починала, що було і що тепер, я думаю, що ми маленькими кроками, але все ж таки йдемо до Європи.
Шановні телеглядачі, з нами була Наталія Фоміна, голова Черкаської обласної організації Всеукраїнської екологічної ліги. Про те, як вирішуватимуть е, питання наболілі на Черкащині, слідкуватимемо і далі. До побачення.